Традиційні українські прикраси на подіумі. Львівська дизайнерка Христина Рачицька представила на Українському тижні моди колекцію "Укорінення". Це вже друга частина колекції, символом якої є яблуня, що проходить крізь два великі цикли – від весняного цвітіння в біломолочних тонах до соковитого плоду осені. Вишукане вбрання з натуральних тканин, оздоблене традиційною вишивкою, поєднує елементи українського строю із сучасністю. Авторські прикраси, які доповнюють одяг, то взагалі любов. Латунь, гранат, скло, бурштин, перламутр, бісери, стеклярус – все як носили прапрабабусі, загорнуто в сучасні форми. Немає сенсу далі говорити, ви самі все бачите. Це прекрасно. Ціни на красу, звісно, не найменші, і судячи з сайту та соцмереж дизайнерки, вона неабияк орієнтована на західний ринок. Щиро бажаю їй успіхів. Нехай іноземці бачать, якою прекрасною, самобутньою та стильною є Україна.